Е, Замість привітання, оце бачите що? Хотіла привітатися, це ви, випустила, випустила собаку сто чортів. Оце все, що, е, на, оце все, що так от покинуто, е, оце все, все воно буде жрати. Я не знаю, куди його прибирати, куди воно планувалося занести. Оце в нас такий <clears throat> ненажерник. Отакий. Зараз усюди. <laughs> До речі, всіх вітаю. Іди вже. Зараз тут подоїдає, що було в собачих каструльках, це приносимо мити. Іди, бо зараз як влуплю. Зараз тут чимось накрию, господи помилуй. Іди, біжи гуляй. Вивела погуляти, бо це ж не можна. Сам не хоче. Пішли. Пішли отуди. Ой, у нас зараз, мабуть, буде сніг. Вчора, ой, дує страшне. Вчора з вечора йшов такий дощ з мокрим снігом, таке робилося. Думали, що буде грязюки по коліна. Ні, зранку встали, мінус сім градусів морозу. І е, трішечки оце, що встигло, там не розтануло, те залишилося. Ну, принаймні, хоча б з собакою приємно вийти погуляти, бо грязюка ж була страшна, а він митися не хоче. А на цей двір йому ж його ж так сюди манить. Он навдягалася. <laughs> Навдягалася, он все, тож не слухаюся, бабуся кричить, одягнися, одягнися. Та, думаю, вискочу, що тут? Та вискочу, то покупалася, вискочила, то з мокрою головою. Так потягло ліву сторону і шию, що на силу балакаю. Ще почалося тридцятого грудня, думаю, та це мене там трішечки просифонило, пройде. Слухайте, <laughs> хоч, хоч до лікаря не їхати. Вже чим завгодно і натираюся, розтираюся, взагалі не можу в голову повернути. Наліво я дивитися не можу. Воно то смішно, так болить же ж, ні вкластися, ні сісти. Ой, як гарненько, хрум-хрум, тут його цього сніга, як кіт наплакав. Ось хмара і починається сніг. Ага, сестра каже, хоча б не дощ. А я кажу, доща не буде, тому що на дворі холодяка. Тайсоне, що ти там робиш? Оце виходжу раз на день, вигулюю. Не хоче сам ні в яку. Ну, тобто він вискакує і заскакує. Це в нас таке за день сто сорок раз. Оце виходжу, <laughs> він йому треба компанія. Бажано, дивіться, що, щоб зняти одяг. Ну, роздираю. А ми думаємо, що там дірки на куртці на його цій. І бажано йому, щоб така компанія була нафтова невеличка. То я б теж... <laughs> Іди сюди! Шкода ти! Іди сюди! Я оце не знаю, чи завести ще одного, щоб веселіше їм було. У мене вже просто на нього не вистачає нервів. Оце, знаєте, як ото одна дитина, Балований егоїст. Так оце і в нас. Чи завести їх двох, та хай вони собі бігають, гризуться. Я, ну... Бо цей же ж сів і ноги звісив і постійно. Я вже кажу, сьогодні жартувала чоловікові, він в місто поїхав, кажу, забери його, може якийсь дитячий садочок, там, я не знаю, хай у нас вже в Кременчуці організовують, я здаватиму. Вже немає значення, скільки воно коштуватиме на місяць, <laughs> хоча б тричі на тиждень. Та мамин такий, що куди ж твою. Розкажи людям, як ти мені опісяв постіль. Ти опісяв мені постіль? Тайсон. Хто мамі напісяв на ліжко? Хто напісяв? Та ти напісяв, ти. Я взагалі-то вийшла подивитися в теплицю, згадала я, що в мене там було багато зелені. Ну, не багато, я з осені провела експеримент, думаю, ой, зараз стою, не можу повернутися. Вон Дуська сидить його. Бачите, вівчарка. Дуся, Дусь, іди сюди. Зараз покажу, підійду ближче. <clears throat> Цей знає, що Дуська. Він же з нею гасає. Ну, не хоче. А цей також уже розжиріло так, за оці місяці, що в хаті сидимо, страшне розжирів. Дусь, іди сюди. Ти там що, на дивані? Ну, диванчик у неї. А ну. Та не видно, ближче не хочу, бо ще скаже сусідка, що ти нас знімаєш. Он її видно, бачите, сидить. Дуська, іди сюди, щось дам. Там на дивані погано видно. При, гуляй. Мама сходить в парник, глянем на е, зелень. Я там була насадила листя салата, що там ще руколу, е, шпінат. Думаю, принаймні, як не нам, то хоча б черепасі. Ну, черепаха ще їла в мене коли? Ну, на початку грудня. А потім оці ж пішли свята, і воно ж купляли ці всі салати, цю всю зелень, то я їй давала, туди не зазирала. А оце цікаво зараз після... Повертаюся, бо холодно, дує вітер. Бачите, дивіться, зачепився і стільки там об дроти оті, щоб здерти з себе одяг. Оце ж мені люди пишуть там в Тіктокові, що у вас собачка голенький по вулиці бігає. Дивіться, як йому хочеться бути одягненому. Це по-перше. <laughs> А по-друге, що значить собачка голенький? Він по вулиці, в тому то й справа, що він же ж бігає. Він же ж не сів тут на прив'язі, не сидить. Зараз ось ми з ним на вулиці рівно п'ять хвилин. <laughs> тридцять три секунди. Ова! Отак, дивіться, треба, щоб не холодно було, як себе на вулиці вести. Зараз хочу без нього в парник зайти. Он уже кішку погнав, господи помилуй. Он уже, бачите, стареньку нашу мурочку. О, а тут, до речі, таке ще, щоб потім як не шваркнутися, ще таке, як і слизько.
Зараз подивлюся, це мені цікаво. Ніч, нічим, аж, чи теплиця ж нічим, ну ви ж в курсі, не опалюється, не обігрівається. Ой, ой, тут хорошо, слухайте. Так, а ну, а ну, он же зеленіє, подивіться як. Ой, слухайте, треба мені було трішечки більше всього садити. Я вже сюди не зазирала, мабуть, тижня три. Дивіться, який салат. І що хочу сказати, я ж його постійно смикала, отак от, знаєте, листочки відривала, а оця серединка почала ще краще лізти. І такі вони, знаєте, прям міцненькі. Це ми так приблизно, зараз я трішечки віддалюся. Прям така міцненька, ну і бур'ян тут лізе. Бабусю треба сказати, щоб курям вирвала. І ось дивіться, які прям гарнюсінькі. Я його навіть нічим не накривала, ну таке пропаде, то пропаде. Оце я тут його, до речі, насіяла вже таку діляночку. Це ж в мене тут не все зійшло. А ну, шпінат. Його небагато зійшло. Бачите, також я його вже смикала, пересмикала, вон листки, одні цурпалки залишилися, також росте серединка. А це що таке? І за, за цим ось, ось за цією бур'яном он шпінат. І ось шпінат уже, <laughs> бачите, скільки вона ривала. Це треба, скажу бабусі, хай цю травичку або сама вирву. Мабуть, сама, бо бабуся все повириває. Або курям. Ось відход, ну не відходики, а скільки їх було, стільки є, але ж все рівно ростуть. Це салат. Це що? Ось рукола. Рукола є. Ну, погано зійшло, ось в чому справа. А так, тобто сьогодні вже яке? четверте січня. І сьогодні вперше в нас холодно. Ну, чуєте, як трахкотить сніг? Таке більше схоже, знаєте, на що? На крупу. Така крупа падає. Ну, буду тепер знати, в наступному році, е, не наступному, чому вже в цьому, е, посадю трішечки більше зелені. І спочатку так ми й накривали, щоб вона гарно зійшла. А, он дивіться, така крупа падає. Не м'якенький, не, он, ні, я закриваю зараз сюди. О, Господи! Ти вже накинув? Пішли ще накинемо пару кружків, ти тоді краще будеш себе поводити в будинку, хоч принаймні мене хоч не буде шматирити весь час. Вони такі гарні хмари. О, яка краса. Аж чорні. Вітер який. У! Біжи. Всіх порозганяв. От тепер зробила я собі отакі, е, ну, скажімо так, висновки. Можна багато чого садити, а нам знайомі ще навіть вони посадили дайкон. Він невеличкий, такий був сантиметрів по п'ятнадцять, але ж все рівно виріс. Мама приїхала, привезла від знайомих там півсумки чи пакета, я не знаю, чому вона його приперла. Дайкону, кажу, а де вони взяли? Вона каже, ну де, де, в теплиці. Е, Я ж кажу, не на вулиці ж він ріс? Каже, ні, не на вулиці. Ну, можна посадити тим, хто полюбляє.
А це у нас ось чебрець, можна й нарвати на чай, і буде дуже смачно, і заварити. Такий ароматний, пахучий. Думали, вже був, що він пропав весною. Я його потім гарненько обскубла, підстригла. Ой, слухайте, шкода, що оце так потерла. Ой, Боже, як пахне. І він, цей кущик, слава Богу, піднявся. Потім поливала все літо. Але все рівно бачу, що йому подобається, коли його стрижуть. Так як і оці ось сантоліни, чи як вони там правильно, були такі розлогі кущі, такі здоровецькі, валялися. Оце в мене така сиза. І оце, ну, вони однакові в мене. Тобто один і той самий сорт. Оце так обрізала, причому зрізала, я вам зараз скажу, сантиметрів тридцять. Був такий здоровецький кущ, він лежав. О, воно стало гарненьке. А лавандочку одну рік пожаліла, другий пожаліла, не обрізала. Так воно ж таке, корчі одні залишилися. І, і все пропало. Все, Тайсоне, подивилися ми на зелень. Пішли. Щось у нас таке, як щось на обрії, я не знаю, чи ми зараз в тривогі, чи не в тривозі, чи летить, щось, чи не летить, ну, мається на увазі ці шахеди. Бо щось таке, як там попахкає. Ой, вітер. Так, все. Рада була е, з вами зустрітися. Тайсона показала. У нас, слава Богу, все гаразд. Побачимося ще. До, до речі, завтра планую гіпіаструми висаджувати. Сьогодні в мене щось нема натхнення. Може, того, що шия болить. <laughs> Не знаю. А завтра планую, тому що вже вони повністю готові до висадки. Тільки замочу і будемо виганяти їх на гарне квітіння. Все, до зустрічі!